Мгм.
Аджика.
Ну що, продовжуємо прогулянку. Шпацер Коломийським ринком. Дуже хороший вибір сільськогосподарської продукції, рибної. Жива риба, я для котика купила маленьку рибку. І тут спеції пані пропонує. І часник, і хмелі сунелі, і перець, і паприка. Ну, маю, поки що маю, мушу то і до юшки, до кольору, до вибору. А тут хоч зелень продавали. Десь зелень таку. Немає?
Там зараз закрито.
Ага, вони сьогодні не працюють. Вони більше по вихідних, так? А що то ви тут надавили таке?
Це Сацебелі, такі малі, грузинська аджика.
Сацебелі, сацебелі, так? А яке саме гостріше?
Ну, вона вся остра. А є отака суха, аджапурі. Понюхайте.
Ага. Яка ціна? Я би маленькі баночки взяла, пару.
Така 30, 50, 80, 100. 150.
То аджика.
Так.
А там рядом, що ви мені показуєте?
Ну, це також аджика, а це аджика суха.
Блін. От думала, нічого не буду купляти. Треба купляти раз. Я собі казала, сацебелі воно гостре до м'ясних блюд, так?
До м'ясних, так.
Воно десь більше 100 гривень.
Ні, 50 гривень.
Давайте я тоді сацебелі візьму. Аджику я вже маю, ще не можу з'їсти. Думала, тільки пофільмую. Ага. Тут хочеться щось купити. Ой, трохи блогер. Так, що це мало грошей маю. Тихо, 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 тихо. 40, 60, хватило. Я це на карточку просто. Блогер. Як це називається? Купила сацебелі. От буду
Дуже вам дякую. Гарного дня.
Навзаєм. Ну, що бачимо, там і солодка продукція, і хімія. Ой, там рибки, йдемо до рибки, йдемо рибки дивитися. Йдемо рибки дивитися.
Теж фермери привезли рибку. Я так зрозуміла, щоб кисень був у воді. Ну, ми вже купили, йдемо, подивимося. Оцей прекрасний павільйончик, де продаються тваринки. Я так зрозуміла, то кролик. Такий красивий кролик. Рибки такі красиві. Різні види, да. А це шиншила. У мене полушубок з шиншили. <laughs> Зараз вони мене з'їдять. Так. Хом'ячки. Отакі хом'ячки. Дуже красиві. Але маю кошенята вже. Ось боже мій, які вони красиві. Милі. Треба, щоб заводити тварину, треба умови їм створити. Не пише, яка рибка, як називається, але дуже красиво виглядає. І жовта, і полосатики. Дуже красиво. Тут продавали мікрозелень, але зараз тут продавців немає. Ну що, подивимося, яка продукція. Це яблука, цибуля, капуста, морква. Морква. Ну, дивимося, морква 45, буряк 25, цибуля одеська 25. Зелень, рукола є, груша. Україна смачна, сорт Вільямс. Хурма іспанська, мандарини. Хороший вибір. Тут прохід теж на промисловий ринок, теж можна багато продукції можна купити різноманітну. Теж бачу і моркву, і буряк, вже все в закрутках, сухі гриби, ковбаси. Ну що, і виходимо з ринку. Яєчка продають.
Тут бачу різні види кави, чаїв. Вибір хороший. Косметика, одеколони. Навіть тройний одеколон є. Те, що треба. 100 років вже він. Дивимося, що є мед в продажі теж. Це господарі, які мають свої пасіки і продають лишки людям. Антипаразитний, бачите? Маточні банки 0,5, ожинове вино, льодяники прополісні, мед гірський, різнотравля, липовий, гречаний, мед з акації. Дуже гарно розкладений товар. Так симетрично, акуратно. Ну, відчувається господар. Гарного дня.
Яке лати ми маємо йти, бо зараз ми
Так. Ну, а тут різна сантехніка, банки, склянки, віники. Так.
Там дорогий.
Купила живу рибку, ото буде котик гратися. Так, вже сіянку продають. О, вже сіянку продають. Цибульку вже. Повидло, чесничок. Так, треба упакуватися, бо мені незручно так ходити.
Ну, це тут моя друга точка.
Ось так виглядає Коломийський районний ринок. Сьогодні не дуже жвава торгівля, тому що серед тижня, жвавіша п'ятниця, субота, отакі дні.